Єдине, від чого я хочу вас застерегти, ви не можете, дівчатка, почуйте мене, будь ласка, допомогти своєму воїну, які б ми були, не були б йому вдячні за всю його військову роботу, так, за порятунок нас. Ви не можете йому допомогти нічим, окрім того, як підтримувати його в його там боротьбі з цим, якщо він має таке бажання. Якщо він не має, на жаль, в мене для вас ну, немає що сказати, ви вирішуєте самі, чи варто вам продовжувати ці стосунки. Я не буду, друзі, говорити тут, що ви маєте там покласти своє життя. Ні, це буде неправильно. І він в тому не винен дуже часто, так, повертаючись до початку нашої розмови. Але і ви теж не винна, розумієте? Ви не можете його врятувати поза його волею.